Клас?
Але то буде після того, як хата побудується, так?
Ну так. Де получиться. Я вже забула, де ми тоді ходили ці гриби сьогодні.
Так. Що? Що буде?
Виглядає вона файно, до речі.
Ой.
Вон там якийсь грибочок, тут теж, певно, сироїжка.
Так, це червиво. Треба було одразу зачищати. Щось є, Люба.
Є?
Так.
Я бачу.
Це що?
Ура! Вау! Клас?
Круть. Ще тут був товариш його. Покажи що.
Ага.
Де він є?
Тут.
Маленький.
Клас?
Круть. Ще краса. Скажи вау.
Дивися.
Ого. Це казка.
Казка?
Такі маленькі, як намальовані.
Та, там ще одне малесеньке. Я їх здалеку побачила, представляєш?
Ага. Ну таку сімейку.
Трошки погризаний, але нічого.
Ну, бачу, такі мініатюрні виросли.
Ну. А, ще один малесенький, бачиш?
А я там побачив, але він, певно, вже не вижив.
Ні, це якийсь вообще другий.
Він не вижив.
<laughs> Клас.
Клас.
Ще сім'я.
Вау. На, міщить.
<laughs>
Клас. Масіпусічки. Масіпусічки. А там, напевно, ще один якийсь, або то листочок.
Мені здається, що може бути ще один.
Уй!
<laughs> Круть.
Який він симпатичний. Боже, він такий. Там їх два чи що?
Він міцно там. А, в нього шапинка, а в нього корінь звігнутий.
Так.
Круто.
І що це погансько?
Це дуже прикольно. Типу гриби дуже прикольно корінням ростуть. Обвідати, що до чого.
Може тут його брат чи сестра десь є?
Сестру ми тільки дві знайшли.
Чи він сам
Одинак.
Одина? Сироїжку теж бере?
Ну та, перевіримо, чи вона не пекуча.
А як перевірити?
Треба трошечки спробувати на язик.
З'їсти? Міша, я тебе звідси не понесу.
Лисички.
Як мені пролізти до тебе? Чекай, Міша! О, красоте. Як мені звідси вилізти? Маску Василе.
Та ти ж не залізла.
Ти чий, друже? Боже!
Ой, диви, яка ніжка крута.
Клас!
Як намальований.
Вау! А от там що зверху. А ти, Василе, який він красивий.
Покажи.
Почекай. Піду обхожу територію.
Давай, поки я.
Але, на жаль, червиві.
Що?
Червиві.
А, це ми молодці. А де твій брат? А то не брат?
Це листок. Так.
Та?
Грибочок, гірчичок. Бачиш, а ну оберни його, бачиш, у нього гіменофор має такий колір, як рожовенький.
Та?
Бачиш?
Це зайчиком знайшов.
А я знайшов мухомора червоніючого. А ну оберни.
Ой.
Але нема грибів, нема грибів.
Цілих нема.
Зараз вертатися будемо, що знайдемо.
Бляха, муха. Недалеко вже?
Угу.
Ось це якась горба знайти. Ми знайшли 1, 11, 12, 13, 14, 15!
Непогано, що будемо робити з ними? Хто їх нам приготує?